Ну, якщо припустити, що Янукович захоче ввести надзвичайний стан, для цього потрібна згода депутатів Верховної Ради. Чи дадуть депутату таку згоду?
Справа в тому, що парламент не працює і працювати не буде. Я думаю, що швидше за все він спробує провести засідання в неконституційному режимі десь в підвалі у себе на Банковій, яка оточена беркутами, ніхто не буде знати, що там відбувається, жодного свідка не буде. І може сказати, що депутати дали таку згоду, але хто в це повірить? В даному випадку більш важливим є те, що думає громада, що думають люди, а не те, які папірці підпише сам Янукович. Він не є вже президентом України, можна сміливо стосовно до нього вживати термін екс-президент, тому що всі свої моральні права на керування країною він втратив. Якщо говорити про певні печатки і підписи, які він контролює, ну це тільки справа часу.
А як ви розцінюєте, що окремі депутати з фракції партії регіонів ну, виходять з фракції чи бігуть як криси з корабля?
Ні, я б сказав не так. Їх повинно було вийти набагато більше, але через те, що вони от такі трошки, ну, у них немає внутрішньої сили, впевненості, їх залякали знов, і вони знов причаїлися. Треба здійснювати тиск громади ще активніше. І я ще раз кажу, що європейським структурам треба активніше тиснути на бізнес цих депутатів. Я впевнений, що партія регіонів розколиться, люди захочуть в партії регіонів врятувати своє майбутнє, і частина з них буде певний період вдавати з себе демократів. А в бізнесі ж ви знаєте як. Є дуже багато, ну, в бізнесі завжди бізнес намагається домовлятися з владою. І таким чином ті люди, які побачать, що йде нова влада, вони захочуть їй догодити для того, щоб зберегти свій бізнес. І це, ну, типове кон'юнктурне питання, це пошуки особистої вигоди, і вони на це підуть, коли побачать, що перемога Майдану незворотня.
Ну, сьогодні Інну Богословську за те, що вона вийшла у Харкові, облили зеленкою. От.
Ну, це, ну, і звичайно, що в Харкові, які вони зомбували і розказували, який там хороший Янукович, Добкін, Кернес, є велика кількість людей, які натреновані ними виливати зеленку на різних людей. Таке вже було стосовно деяких опозиціонерів. Розумієш, таке могло бути з Богословською. Питання не в самій Богословській, питання в тому, що і Донецьку, і Луганську, і Одесі, і Криму, і Харкову доведеться Пережити ще не один такий вихід людини з провладної фракції. І це значно складніше для депутата, ніж вийти з опозиційної фракції і примкнути до влади, тому що тоді людина виходить в інтересах фінансових. А тут, звичайно, що на таку людину здійснюється великий тиск, і вона виявляє розуміння збереження чогось в майбутньому. Тобто вона розуміє, що для майбутнього важливіше вийти сьогодні, ніж вийти завтра. І в даному випадку я вважаю, що це добрий процес, який допоможе, можливо, тій же Богословській при перевиборах виграти десь округ. А можливо, ні, але шанси з'являються.
Це процес очищення,
Процес самозбереження.
самозбереження.